Всім привіт! З вами Владислав. У перших двох уроках ми навчилися імпортувати файли та робити анімацію. До речі, якщо ви теж хочете навчитися круто анімувати в After Effects, підтримайте це відео лайком, а якщо вперше на каналі, підписуйтесь, бо ще в мене є повний курс по Adobe Illustrator, об'єднаний у зручний плейлист, трішки відео про фірмовий стиль і огляди безкоштовних замінників платних дизайнерських програм. І якщо раптом захочете підтримати канал гривнею на Монобанку, буду щиро вдячний. Всі посилання в описі. Наша анімація була лінійною, тобто мала сталу швидкість переміщення протягом всього відрізку. А сьогодні ми зробимо так, щоб швидкість на цьому відрізку десь прискорювалась, десь сповільнювалась. І для цього ми розберемося із видами ключових кадрів. Насправді їх небагато. Ось цей ромбик, який з'являється після активації анімації властивості чи при подальшій зміні в інший час, це якраз та лінійна анімація. Вона плавна і стабільна, як рух сонця по небосхилу. А якщо ви щойно тільки до нас приєдналися і не розумієте, що тут відбувається, ми робимо простеньку анімацію обертання навколо Anchor Point. Коли ми біжимо на фізкультурі 100-метрівку, ми спочатку повільно набираємо швидкість, а потім після фінішу сповільнюємося. Тут вже стандартні ключові кадри не підходять, хоча й почнемо ми якраз із них. Малюємо поверхню окремим шаром. Персонажем буде квадрат. Робимо йому заповнення жовтого кольору, обведення прибираємо. І задаємо йому переміщення з краю в край за 2 секунди. Виділяємо ключові кадри, тиснемо на будь-який з них правою кнопкою миші, обираємо Keyframe Assistant. Зараз нам потрібні Easy Ease In та Easy Ease Out. Вони відповідають за прискорення та сповільнення, але тут легко заплутатись, бо дехто думає, що In – це коли анімація почалась, а Out – коли закінчилась. Якраз навпаки. Out – це коли вибіг зі старту, а In – це коли прибіг в точку фінішу. Відповідно, для цієї задачі ми для першого ключового кадру ставимо Out, а для останнього In. До речі, щоб відновити стандартні ключові кадри, потрібно клікнути по ним, тримаючи Ctrl. Уже виглядає непогано, але додамо деталей. У властивостях виставимо Anchor Point цього об'єкта на рівні поверхні і задамо анімацію параметра Skew так, наче на нього діє інерція.
Що роблю зараз? Це виставляю ключовий кадр в точці спокою.
Потім нахиляю об'єкт, наче він трішечки сповзає під час старту руху. Ось так. А потім наприкінці, коли він гальмує, звісно, що він гальмує плавно, але все ж таки показуємо, що під час зупинки вершечок знову ж таки трішки з'їжджає вперед, а потім повертається на місце.
І на додаток зробимо розмиття об'єкта у русі, а для цього достатньо поставити ось цей перемикач на списку шарів напроти шару з квадратом. Але ось ми підкидаємо вгору м'яч і бачимо, що на початку він летить швидко, потім сповільнюється у найвищій точці, а потім прискорюється на шляху вниз. Малюємо кружечок. Робимо у властивості Position два кадри внизу, один вгорі. Тут для першого та останнього кадру все буде навпаки. Першому робимо Easy Ease Out, бо на початку м'ячик має рухатись швидко, а останньому Easy Ease In, бо він падає вниз і прискорюється. Але ще є середня точка, де м'яч наче зависає в повітрі, тобто одночасно сповільнюється на вході і прискорюється на виході з цієї точки. Цей тип ключового кадру називається Easy Ease, і його часто використовують навіть замість двох попередніх. Гаряча клавіша F9. Ось тепер анімація більше відповідає дійсності, хоч і не ідеально. Щоб зробити її ідеальною, потрібно використати редактор графіків або Graph Editor. Детальніше про нього у наступному випуску розповім. Але поки що виділяємо центральну точку і натискаємо ось на цю кнопку. Вона і вмикає Graph Editor. Наше завдання відтягнути трошки далі вусики від центральної точки, щоб перехід між двома кривими був більш плавним. Тоді м'яч буде зависати вгорі трішки довше. До речі, наступного разу розберемо також ще один вид ключового кадру без keyframe, бо він стосується саме плавності ліній в Graph Editor. І що ми сьогодні ще подивимось, це Hold Keyframe, після якого об'єкт не буде плавно змінювати свою властивість, а перемкнеться на неї миттєво. Щоб це зробити, додамо текст, приберемо заливку, зробимо обведення і організуємо анімацію переміщення в невеликому просторі. Поки що це виглядає так.
А потім виділяємо ключові кадри, клікаємо по ним правою кнопкою миші і обираємо Toggle Hold Keyframe. Тепер результат ось такий. А ще можна пришвидшити цей результат, підтягуючи ближче один до одного ключові кадри. І ви здивуєтесь, але це можна зробити швидше. Виділяємо всі ключові кадри, тримаємо Alt і перетягуємо крайній ключовий кадр. Відстань між ними всіма змінюється пропорційно. Тепер ви знаєте, як робити анімацію природнішою за допомогою ключових кадрів. Але це ще не все. У наступному відео ми розберемося з Graph Editor і навчимося ще точніше керувати рухом об'єктів. А якщо цей урок був корисним, ставте лайк, пишіть в коментарях, що ще хотіли б дізнатися про After Effects. Підписуйтесь, щоб не пропустити нові випуски. Дякую за перегляд і до зустрічі!